Рукавиці, мішки та зручний одяг. З цим переліком речей полтавців та гостей міста запрошують прибирати дендропарк. Причепурювати його планують 21 вересня з 10 ранку. Збір охочих відбудеться на центральному вході, говорить заступник директора комунального підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха.
Збираємо людей через соціальні мережі, тобто просто зроблено оголошення, плюс наші партнери «Будуємо Україну разом», громадська організація, Полтавське відділення, вони так само долучені до організації, і вони так само збирають людей.
Наталія та Сергій разом зі своєю донечкою Крістіною вирішили прогулятися дендропарком. Вважають, там, де відпочивають, треба й прибирати.
Залюбки я долучилася.
Щоб хотілося сюди знов приходити і гарно проводити свій час. Тому і треба його прибирати, ухажувати за дендропарком.
Щодня з собакою крокує доріжками Полтавського міського парку Полтавка Олена. Каже, єдине місце, якому треба приділити більше уваги в дендропарку – це перший ставок.
Зараз в дендропарку не брудно, ось якби ставки піском засипати, щоб ставкам приділяли увагу, а так, в принципі, тут чиста зона.
Інші ж містяни вважають, прибирати міський парк не потрібно. Єдине, що потрібно зробити, це зберігати ставки.
Проблема з п'ятим ставком. Оце і все. То, що він висох і там прорвало, за ним не дивляться. А так все нормально. По крайній мірі, з тим, що раніше було, то набагато лучше.
Прибиратимуть дендропарку і ставки, і віддалені куточки парку, обіцяє Максим Макуха.
Ставки, навколо ставків, тому що, знову ж таки, за рахунок дуже спекотного літа впав рівень води дуже сильно, і те сміття, яке колись там було кинуто в воду, зараз до нього можна дістатися по сухому. Тобто ми плануємо в першу чергу це зробити. Все одно в парку є ділянки більш глибокі, які потребують очищення.
Прибирання планують завершити близько 13-ї години, повідомили організатори. Нагадаємо, востаннє у міському парку влаштовували суботник навесні цього року.